Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу почати відзнімати деякі відео, які будуть присвячені моєму зимовому городику. Адже я вам вже казала не один раз, так, що я дуже полюбляю рослинки, і лише саме завдяки ним я можу, знаєте, трошки релаксувати, трошки відволікатися від оцих всіх подій, які відбуваються, на жаль, зараз в нашій країні. Тому і настільки я полюбляю цю всю справу, так, що ось вирощую, воно в мене на очах росте, дає мені плоди, да, тобто, ну, я бачу всю цю віддачу, не для того, щоб там їсти, а просто от отримую від цього задоволення. І хочу вас сьогодні ось ознайомити із моїм зимовим городиком, який я тут трошки так зробила з тих речей, які в мене вже були, адже і розсаду я вирощую сама, і все, що в мене залишилось, ці лампи світодіодні, цей стілажик, який в мене був. Єдине, що я його трошечки оновила, зараз вам покажу. Ну і хочу показати вам, що я буду саджати і що я вже висадила вчора, поки робила підготовку, поки все це робила, змішувала ґрунт свій, готувала. Чесно кажучи, трошки не стрималася і вже деякі рослинки посадила, але деякі види рослинок посадила, а інші види залишила, сьогодні з вами разом посіємо. Ось такий в мене стілажик. Це в мене тут має бути горище, але ми також зробили з нього дві кімнати з цього горища, да, мансарда, чи як, я не знаю, як воно правильно називається, але ось одна половинка це моя. І ось хочу вам показати, значить, це в мене була етажерочка, на якій я вирощувала свою розсаду. Єдине, що я її обшила ось таким матеріалом, да, це отражатель, я його купила, це у мене тут п'ятерочка, от, приєднала знову ж таки на хомутики лампочки свої, ось. І таким чином, значить, у мене тут на термометрі 22 градуси, лежить, у нас тут сонячно, вікно у нас виходить на південь, тому дуже класно. Так, ну і тут у мене вже деякі рослинки я вчора посіяла, а це в мене суміш зелених трав для кухні, салати різноманітні, а також укріп, петрушечка. Ну, я так, знаєте, по декілька взагалі зерняток, ну, щоб просто за ними якби дбати. Так, тут у мене декілька стаканчиків солодкого перчика, декілька стаканчиків огірочків і декілька стаканчиків в мене помідорчиків жовтеньких. А інші помідорчики сьогодні разом висіємо, але алгоритм, в принципі, той самий. І ось тут я висіяла собі суничку, білу суничку, не знаю, наскільки вона біла, скільки не саджаю ці білі, чорні, все одно вони всі червоні. Так, з городу я забрала ось такий перчик гострий. Ось він, бачите, у мене тут продовжує, вже він у мене прийнявся, продовжує ось, значить, червоніти. Деякі листочки, звичайно, скидає. Ну, і він і перехворів у мене, звісно, трошечки, бачите, ось висить, але шкода було, якби його мороз вбив і така низька температура. Ну, морозів, звісно, у нас ще нема. Бачите, ось таке 10-літрове відро одне, 10-літрове відро інше. На низ я поклала дренаж, зробила ґрунт. Ну, в общем-то, ось так. Так, ну і внизу в мене тут обов'язково водичка відстояна. Це я набираю, баклажечку взяла, набираю і таким чином потім буду використовувати, поливати. Це у мене те, що у мене залишилося вермікуліт, коли я готувала ґрунт. Це насіння, яке я замовляла. До речі, замовляла, спробувала замовити, зараз я вам скажу, як воно, перше насіння України. Значить, це таке фірмове насіння, ну не знаю, подивимося, бо агромаркет мені не дуже сподобався. Ось хочу спробувати ще таке. Так, це у мене я використовувала також, зараз я вам скажу, що це в мене компост. Компост купляла в Епіцентрі 80 гривень, ось такий мішочок. Скільки тут в ньому? 10 літрів. Компостна земля. Так. І брала я ось такий ґрунт. Ось він, ось такий ґрунт. Звичайний, універсальний. Дивилася, щоб кислотність була 5-6. Отут завжди дивлюся знизу, бо це є найоптимальніша кислотність. Ось тут кислотність пишеться 5,5, 6,5. От, і, значить, сюди я намішала земелька, ось у мене вчора в таз висипала, намішала сюди вермікуліта, щоб волога затримувалась і більш рихлий був ґрунт. Цей ґрунт, що був в пакеті, і так само домішала компостну землю. Ось, і таким чином підготувала собі суміш. Так, що у мене тут? Тут у мене росте лимон, ось такий гарний красень. Це в мене лавровий листик мені подарували сусіди, дуже їм вдячна за це. Так, ну це у мене перчик, бачите, якщо з цієї сторони дивитися, йому так класно. Він такий у мене високий, що на підвіконня я його не змогла поставити, тому що він прямо впирався мені в вгору, да, наверх під вікна, верхнього відкосу, господи. Так, оце я забрала свої пеларгонії, що вирощувала з насіння. Тепер вони в мене тут будуть рости. Це моя пеларгонія, яка в'ється, ось вона також. Ну, в общем, позабирала їх, щоб вони в мене не згинули, не позамерзали, коли будуть приморозки, бо у нас буває і нуль, а був уже у нас один раз дерева всі білі стояли вранці. Тобто ось так. І ось тут я посадила своїм котам травичку, собачкам, котам на зиму, бо вони також нею харчуються, бо всі мої квіти постійно підгризає в мене мій котик любий. Ну і ось тут я вже підготувала, що ми з вами сьогодні будемо робити. Зараз я перейду на штатив і почнемо з вами висівати. Зараз одягну рукавичку одну, щоб мені було простіше. Подивіться, хто тут зі мною. У мене ж завжди помічники мої. Бачите, кицька, мій главний агроном, лежить, дивиться, щоб же ж усе було правильно, тут і доглядає за моїми рослинками, поки мене нема. Ну і, звичайно, мої ось дві помічниці, з якими я завжди <laughs> все роблю на городі. Так, значить, що я сьогодні планую посадити? Сьогодні я хочу висіяти так, перчик, я їх вже відкрила, зараз я так загорну. Ось такий гіркий перчик хочу посадити. Так, це все я замовляла на одному сайті, я не знаю, хочу спробувати, які вони, як покаже себе. Так, ось такий томатик рожевий хочу посадити. Це все кімнатні рослинки, перчик кімнатний, томатики, ось рожевий, червоненький. Це все вони кімнатні. Жовтенький я посадила вчора, так само він кімнатний. Так, і хочу посадити ось отакий огірок. Значить, це махаон F1, це партенокарпічний. І посадила вчора баладу, також партенокарпічна, хочу також подивитися, як вони будуть. Ну, на них оснащувати я вже буду трошки пізніше, я вам потім покажу. Так, і хочу посадити, прийшлось відкривати ось так полуницю. Полуниця називається тріска. Ось також хочу висіяти, спробувати її насіння. Єдине, уявіть собі, єдине насіння, яке я змогла знайти по всіх насінневих магазинах, бо кругом одна тільки суниця. Суниця, суниця, і немає більше такого, щоб, знаєте, і вибору немає. Хотіла гігантелу спробувати посіяти, також читала велику кількість про цю ягодку, що вона дуже класна, і насінням вона класно вирощується, але не змогла знайти. Оце тільки цю тріску і знайшла. Так, ну що ж, давайте я трошечки опущу свій об'єктив камери.
Так, значить, що я буду робити? Я хочу такі стаканчики висадити, висіяти, точніше, насіннячко томатів. Ну, такий у мене стаканчик. Це з моїх весняних посадок стаканчики всі. Так, обов'язково я беру маркер і зазначаю, що це у мене червоний. Так, зараз запишу, бо не одразу ж розумієш, який взійшов, який не взійшов. Так, шпажку використовую, обов'язково трошечки притрамбовую земельку. Обов'язково. Так, беру декілька насіниночок. В ґрунт особливо нічого зараз не додаю. Так, хочу 3 насінинки. Бо, знаєте, як посажу більше, думаю, так, посажу 4-5, потім я виберу найкраще. Ні, ви ж розумієте, рука не піднімається, а викинути якісь кращі, якісь не кращі. Ну, всі ж вони, якщо вони взійшли, вони всі вже хочуть жити. Тому, ви знаєте, рука просто не піднімається. Ось я поклала, тепер шпажечкою я трошечки роблю заглиблення, бо насіннячко цих томатів, воно є найбільш таке, знаєте, дрібніше, мілкіше, тому шпажечки мені досить вистачає. І ось так просто притрамбувала і беру. Спринцовка, до речі, найкраща річ, коли ось тільки висаджуємо, висіюємо щось таке маленьке, дрібненьке, от перші, навірно, тижні, ну, поки, знаєте, вже така розсада буде у мене не укріплена, от я поливаю спринцовочкою. Водичка в мене тепленька. Так, все, ці томатики я загортаю. Ось так, так, і відкладаю. Так само роблю з рожевими томатиками. Також трошки земельку притрамбовую. Бачите, я її насипаю не повну. Чому? Тому що щоб потім, якщо розсада буде тягтися, мені можна було її трошечки підсипати, і щоб утворилися додаткові корінчики. Так, це я вичеркую, що у мене тут чорнобривці були, і пишу рожевий. Так, рожевий. І зараз достаю томатики. Вони всі дуже маленькі, вони десь приблизно 35 см, 40 максимум. Їм вистачає 7-8 літрів води, об'єму горщика, вибачаюся. Так, зараз посажу. Це, бачите, це прям насіннячко таке прям оброблене. І ось так висаджую.
Бо не можу я так, щоб, знаєте, посадити, а тоді вибрати щось краще. Ні. Якщо вже все, то воно вже все зійшло, значить, його треба все вирощувати. Так, і знову ж таки, після того, як притрамбувала, знову ж таки, я його обов'язково поливаю. Після того, як от я пролила, потім я можу ще трошечки полити його, як воно вже, знаєте, так трошечки стане таким сирим, земелечка, ґрунт. Так, значить, тут у мене буде перчик рости. Ось такий перчик, Поупіла називається. І що він у мене тут? Ну, не пишеться, яка висота його, але ранньостиглий декоративний сорт. Ранньостиглий декоративний сорт. Зараз ми його відкриємо. І у мене тут, знаєте, завжди сонечко, тепленько. Боже, тут насінинки взагалі, ну такі маленькі. Так, 4 саджаю. Якщо він декоративний, можливо, комусь подарю декоративний перчик, оцей гіркий. Їсти його можна. Так, подивимося. Буду трошечки комусь роздавати, може, дарить. Так, і так само, от я розклала, шпажечкою трошечки притиснула, головне, щоб накрити його ґрунтом, і трошечки притрамбовую, щоб потім лускотка з насінинок, вона потім просто відійшла, щоб не залишалася на рослинці, бо опір буде, і вона тоді розкриється добре і відшелушиться від рослинки, та луска, яка є зараз в насіннячці. Так, підписати треба. Так, я ж його не підписала. Так, пишу гіркий. Гіркий перець. Отак, все, підписала. І після того, як я вже висаджую, я накриваю їх стретч-пленкою або якимось можна іншим целофанчиком, щоб не витрачати гроші на стретч-пленку, та у кого немає. Головне зробити такий мікроклімат, типу парничка, да, щоб ось там був свій клімат. Подивіться, тут насінинки навіть, бачите, ось такі також оброблені. Так, беру дві штучки. Тут уже я не буду ризикувати, по дві саджати. Ні, якщо не взійде, я тоді краще пересію. Так, також шпажечкою заглиблюю трошечки, але воно буде не видно. Так, от заглибила, насінинку поклала, знову таки притрамбувала трошки. І бачите, знову насипаю неповний, для того, щоб можна було потім мені його без проблем досипати ґрунт. Так, ось так. Досипати вже буду ґрунтом, попіл буду додавати до ґрунту. От, вже вносити якісь макро-мікроелементи. Так, зараз підпишу, забула знову підписати. Огірок.
І назву напишу. Махаон. Бо якщо не сподобається, то на наступний рік саджати не буду. А якщо сподобається, обов'язково його посаджу. Так. Так, тихенько, дівчатка, що таке? Що таке? Не побігайте, да? Не пускаю вас побігати, не пускаю вас похазяйнувати тут трошечки. Так, все, огірочок прибираємо і залишається в мене полуничка. Суничку я вже висіяла. Так, полуниця. Хочу також спробувати виростити сама. Подивіться, не знаю, вам видно буде отаке насіннячко. Ось його тут дуже-дуже мало. Так, Жульєта, це ну, мені так не годиться, бо мені невдобно тоді. Так, значить, тут я роблю ривчачки. Буду саджати в ривчачки полуничку. Так, я сподіваюсь, вам видно. Угу. Це я навіть не знаю, скільки їх тут. Може, штучок 15. Оце за цей пакетичок я віддала 45 гривень. Ну, сподіваюся, що толк буде. Так, зараз все висипала. І отак от просто шпажкою. Зараз трошки підрівняю, бо такі прямо щось я поробила канавки великі дуже. Так, і ось так просто шпажкою зараз буду розкладати, бо вони дуже мілкі, і висіяти їх, знаєте, прям так, як не вийде пальцями правильно і добре. І, до речі, суницю, коли я висіювала, ви знаєте, я її висіювала пучечками. До речі, суниця оця біла мені прийшла. Там насіння, я не знаю, знаєте, таке враження, що їх там тисячі тих насінинок, вони такі мілкі, і їх так багато, тому я вирішила їх пучечками посадити. А якщо вже приймуться, то так пучечками вони в мене і будуть рости. Або ту суницю, що я пересаджувала, я заказувала в агромаркеті весною разом із малиновим деревом, яке в мене дуже благополучно не прийнялося, не одне з трьох взагалі не прийнялись, на жаль. От. І вони там були посаджені пучечками. Ну, я думаю, також суничку посаджаю так, пучечками, посію. Все, отак просто я, значить, потрясла і ось так зараз просто проливаю. Не заглиблюю. Це, знаєте, як ото насіння петунії. Коли ми саджаємо на весну, ми його не заглиблюємо взагалі. І, до речі, знаєте, розмір насінинок такий самий, як і у петуньки. Ось так. Все, ось таким чином я висіяла свої насіннячка, яке я планувала. Так, все.
Оце я залишу бірочку ось таку, що це в мене полуниця тріска. Подивимося, яка вона буде. Так, і потім що? Беру стріч-пленочку і роблю таку і мікропарничок, роблю їхній мікроклімат. Можна поставити до перших сходів просто в темненьке місце, в тепленьке, щоб воно краще взійшло, проросло. А потім, як починаються перші сходи, то обов'язково його треба на досвіточку підставляти, щоб уже воно світило. Хоча, знаєте, якщо зараз поставити на підвіконня якесь південне, да, або південно-західне, ось найкраще, південне, південно-західне, то тоді, в принципі, поки що можна навіть і без досвітлювання їм буде вистачати. А ось якщо, звісно, у вас така більш, може, підвіконнячка такі північні або там східні, да, де сонечко тільки зранку і воно швиденько повертається, то краще його досвічувати, бо воно піде тоді в ріст, а буде дуже таке витягнуте, ну і розсада, ясно, що вже буде, знаєте, ну, не та, що треба, да, скажімо так, не та, що треба. Так, ну ось таким способом я всі свої стаканчики замотую. І потім поставлю вже на поличку. Вони в мене там будуть проростати, буду ходити, підливати. Ну, сподіваюсь, ці в мене перші підуть рости. І хочу обов'язково модернізувати, ще трошечки докупити ось таку етажерочку. Вона продається в Епіцентрі, я бачила, детальками продається, окремо стовпчики можна купити, окремо можна купити полочки. Ну, в общем-то, хочу трошечки зробити, бо мені треба для огірків якби на дві полочки, знаєте, без середньої. От як то таку от мені треба височеньку, щоб вони в мене могли ж плестися. І сіточку куплю їм. Ну, це, знаєте, я так уже забігаю, дай вони спочатку, щоб у мене зійшли, потім почали рости, ще треба їх буде потім пересаджувати. Але все це будемо з вами робити згодом. Сьогодні початок мого зимового города вже покладено. Насіннячка висіяла, тепер буду за ним дбати, доглядати, поливати тепленькою водичкою, обов'язково відстояною. Так? Ну і далі буду вам відзнімати свої результати, що ж у мене виходить. Тож всім дякую, що дивились моє відео. Всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе!